Подивіться попереднє відео, а то нічого не зрозумієте. А ви знали, що Беар Грілс приїхав в Житомир? Чудова новина, скажу я вам. Така велика зірка і на вулицях Житомира. Ах. Але перед тим, як вийти на вулицю, все ж таки переконайтеся, що ви не є надійним джерелом білків та вуглеводів, а то ми знаємо цього хлопця. Знаєте, я, як зазвичай, не придумав інтро до цього відео, ну вже, здається, все сказав. А тому хочу подякувати своїм патронам. А саме, перш за все, тим, хто вже був підписаний на даний момент, а також новачкам. А саме, Волро, Віталій Новицький, а також для...
Flattern schüchtern.
Флатанчухтен. Дякую вам неймовірно, завдяки вам існує цей канал, завдяки вам існує в мене мотивація вести цей канал, тому що з Ютубом є деякі нюанси, але це вже таке, давайте погнали. Ну що, малята, про що був Dark Souls Remastered? Частина друга. А зупинилися ми на тому, що нашому головному герою все ж таки вистачило сміливості. І через всі небезпеки і негаразди він все ж таки зміг постукати у два дзвони. А якщо ви не забули, то нам обіцяли, що після цього нас чекає наша доля. Так це чи ні, зараз і перевіримо. Але перш за все хочу задати питання до людей, котрі ще не грали в Dark Souls. От погляньте на цю ситуацію, як ви думаєте, що тут не так? Немає ідей, правда? Ем... А це, як виявляється, ілюзорна стіна. От я хочу побачити ту людину, котра вперше грала в Dark Souls і такий: ненавиджу срані стіни! І зміг сам допетрити до того, що там є секретна локація. Знаєте, в деяких моментах Dark Souls такий Dark Souls. Але знаєте, що я вам скажу? Якщо ви думаєте, що ілюзорні стіни – це край маразму, тоді, е, знаєте що, а як вам живе дерево, котре потрібно вбити, аби пройти далі в секретну частину локації? Але за даною стіною ми зможемо знайти ковенант. Ковенанти – це свого роду клани в Dark Souls. Але дев'яносто відсотків взаємодій з ковенантами відбувається саме в онлайні. Хоча в даному випадку я би рекомендував би вам все ж вступити в цей ковенант, ну, до цієї милої леді. Тому що просто вступивши, ви отримаєте дуже божевільно імбалансне закляття для піроманта. Ну, але на цьому я не хочу зациклювати увагу, а тому погнали за нашою долею. А нашою долею виявилась фортеця Сена. І ця фортеця без перебільшень тупо шикос. Ну, розпочнімо з того, що нашими головними ворогами будуть виступати змієлюди, котрі знову ж таки є референсом на Берсерка. Сама локація з ніг до голови усипана пастками. Тут буквально все може вас вбити. Вороги розставлені таким чином, що вас буквально буде горіти від цієї локації. Будь-який неуважний крок і ви мрець. І, до речі, пастки діють так само і на ворогів. І level design зроблений настільки якісно, що всіх ворогів можна вбити, використовуючи лише пастки.
Так, загадка номер два для тих, хто не грав Dark Souls. А що тут не так? А, давайте я вам просто покажу. А, Dark Souls такий Dark Souls. Ну, я думаю, не варто пояснювати, що буде, якщо його просто відкрити. Це мімік, і це доволі таки небезпечний ворог. Якщо його просто відкрити, ви, скоріш за все, здохнете. Якщо ж зможете вижити, то це лайно в бою дуже навіть таки непогане. Вдумайтесь просто в ці слова, ця скриня доволі небезпечний ворог. Без жартів. Але в принципі розпізнати цю падлянку можна, а саме якщо звернути увагу на розташування ланцюга. А що якщо придивитися, то мімік дихає. Та й в цілому, якщо ви стукнули скриню, а вона не намагається вас вбити в відповідь, це не мімік. Коротше, в мене є геніальний план: створити партію міміків унітазів. Далі диверсійні групи на всіх тимчасово окупованих територіях розставляють цих міміків. Росіянці їх крадуть і відправляють своїм сім'ям, ну, туди, де вони живуть, на болота. І уявляєте потім цей дзвінок до солдатика. Ваня, алло, алло, Ваня! Что случилось, матушка? Ваня, та штука, которую ты нам отправил, папе голову откусила. Как голову, что же произошло? Так мы не знали, что это за штука, и папа там умывался. Також на локації ми можемо зустріти нашого старого друга лицара Цибульку. І в Цибульки біда, великий камінчик не дозволяє йому пройти далі. Крутий механізм, і Цибулька знову ж таки врятований. Рушаємо на поверхню. Там, в принципі, немає нічого такого особливого, окрім гіганта, котрий буде кидати вас вибухівкою. Наполегливо рекомендую його вбити, тому що він буде кидати в вас вибухівку, навіть коли ви будете битися з босом. Ну і власне бос даної локації — це залізний голем. Відверто кажучи, бос не за що і не про що. Єдине, що можу про нього сказати, це той факт, що якщо ви нанесете йому достатню кількість урона, то він звалиться з ніг, в результаті чого може просто впасти в прірву і вмерти. А якщо не впаде, то можете просто протягом тринадцяти секунд лупашити його ногами до смерті. Ну, таке собі. Власне, я особисто справився з ним з першої спроби і прямуємо далі. Після перемоги над босом, як то й заведено в Dark Souls, по нашу душу прилітає оце. Спочатку в мене склалося таке враження, що це ще один бос. Але ні, в світі Dark Souls дані симпатяги, як і ворона, слугують аналогом Убера. А наш пункт призначення — це без перебільшень сама візуально приваблива локація в Dark Souls – місто богів Анор Лондо. Саме тут проживав ГВІН зі своїми блискучими лицарями. І так йому було класно і прикольно тут, що навіть дітей встиг наробити. Але потім щось йому стало сумно, він пішов зі своїми друзями палити шаварі і так і не повернувся. І на даний момент саме дітки Гвіна заправляють тут. І тут є деякі нюанси, про які я вам розкажу в кінці відео. Головними ворогами на локації будуть виступати оці двохметрові дилди, котрі на перший погляд небезпечні, але насправді вони вам не доставлять проблем. А от хто доставить, це срібні лицарі. Поодинці вони не такі вже страшні, а от коли збираються докупи, ах, ці хлопці доставили мені такі неприємностей. А також ми тут зустрінемо, кого ви думали? Так, лицаря Цибульку. Він попросить нас повбивати цих самих лицарів. Також на локації ми можемо зустріти Солеєра, котрий все ще шукає своє сонце. Відверто кажучи, Анор Лондо — це перша локація, від якої в мене реально горіло. І справа не в самій складності, тут все добре. Справа в деяких геймдизайнерських спірних моментах, я би так сказав би. От, до прикладу, я п'ятнадцять хвилин не міг зрозуміти, куди йти.
І аж коли заліз в інтернет, я зрозумів, що треба рухатись прямісінько по текстурі. Ну от хто би міг би подумати, що це реально адекватний прохід. Тут ще десять таких балок, і вони точно таку саму мають текстуру, і по ним пройти не можна, а по цьому карнизу можна. <laughs> Але це ще все квіточки. На даному відрізку локації вам доведеться рухатись по малесенькому хліпенькому карнизу. І здавалось би, в чому проблема? А проблема в тому, що вас будуть стріляти птурами. Ні-ні, не стрілами, птурами. По-перше, гляньте на їхній розмір, по-друге, вони самодоводяться. І якщо хоча б один цей птур вас влучить, ви впадете і розіб'єтесь насмерть. Але потім вас буде чекати ось такий от шедевральний бій, в якому вас або вб'ють, або ви просто розіб'єтесь. Не розслабляйтесь, це ще не все. А як вам прогулянка по тонесеньким балкам, під час якої вороги будуть кидати вас метальні ножі? М-м-м. Ну, це, відверто кажучи, більше челендж навіть, ніж якась кривизна, тому най буде. До речі, після того, коли ми стукнемо у два дзвони і повернемось назад до храму вогню, ми можемо наблюдати таку картину. Полум'я згасло, а берегиня вогню, на жаль, мертва. І на її трупі, окрім її лахміть, можна знайти дивний артефакт під назвою Чорне Око, в описі якого сказано, що за його допомогою ми зможемо знайти вбивцю. Ви відчуваєте тремтіння чорного ока. Мут росіяни на Херсонщині три тижні тому. <laughs> В них також одне чорне око постійно тремтіло. <laughs> Але цю механіку я вам покажу трошечки пізніше, зразу після боса. І, власне, бос. А точніше два. Зустрічайте легенди першого Dark Souls. Товстий та худий. Біба і Боба. Орнштейн і Смоук. Свого часу я стільки за них легенд наслухався, що це знову ж таки неможливо, як кажуть школярі, бос. Що люди дропали перший Dark Souls, тому що не могли здолати цих двох парубків. Але якщо чесно, це не такий вже й складний бос. Цього боса є дві проблеми. По-перше, він трошки кривуватий. А заключається ця кривість в тому, що коли ви зайшли на арену, вам зразу може списом в писок прилетіти. Ну і другий момент заключається в тому, що їхні атаки проходять один крізь одного, і вам може просто в писок прилетіти, хоча не повинно було би. Але в цілому, можливо, знову ж таки висловлю непопулярну думку, бос не важкий і бос реально класний. Ну, чесно кажучи, у мене на нього пішло аж тринадцять спроб. Але вся справа в тім, що я вирішив як справжній трумазохіст не дивитися гайди і проходити їх самотужки, ну тобто вивчати паттерни, їхню поведінку і так далі. І в результаті можу сказати, що тактика доволі таки проста. Чекаєте, поки Орнштейн зробить випад, стукайте його раз-два, відбігаєте і закріпляєте. Головне правило — це постійно їх тримати в полі зору, тому що може чи блискавка прилетіти, чи молотом по хребту. Але якщо не поспішати і грамотно виманювати дрища, його можна за десять-п'ятнадцять ударів буквально вбити. У боса є дві фази. А саме, коли ви прикінчите першого, другий повністю відхилиться і поглине, так би мовячи, силу свого попередника. В даному випадку, прикінчивши Орнштейна, Смоуг приб'є його молотом і стане електричним. От і все. Але Жиробас наодинці просто не представляє ніякої загрози. Взагалі. Якщо ви більш-менш просто вмієте перекочуватись, то він по вас навіть не влучить жодного разу. Але ремарочка, якщо влучить, скоріш за все він вас ваншотне. Що саме цікаво, боса можна вибити з рівноваги і просто бити його на халяву. Підбивши підсумки, бос реально класний, важкий Так, горіло? Ні, сподобалось дуже. І ось за дверима нарешті нас чекає наша доля. І так, хлопці, закликаю всіх.
Висунути свого члена.
Зустрічайте, донька Гвіна Гвінівер. Бла-бла-бла, врятуй світ, так де мій бінокль? Яка прекрасна гігантська жінка. М-м-м. Знаєте, тепер в мене з'явилася нова вайфу. Ем, треба декому зателефонувати. Алло, Альсіна, малишка, привіт, це я, CALLBOY. Е, слухай, тут така справа, ми домовлялися з тобою, і я хотів сказати, що я знайшов іншу. Тільки давай без нервів, як, як було востаннє. Ти мене чуєш? Не вибивай тільки. Донечка Гвіна, в свою чергу, знов почне нам затирати інформацію про обрану нежить і подарує нам чашу першого полум'я, за допомогою якої ми зможемо проникнути в саму кузню першого полум'я і тим самим відновивши еру богів. Ну, відразу спойлер, фінал ще не скоро. А поки давайте розберемося з вбивцею нашої берегині вогню. Виходячи з арени бою з босом, можна буде активувати чорне око і тим самим проникнути в світ вбивці нашої берегині. А пам'ятаєте, я раніше казав, можемо звільнити оцього мідного лицаря, котрий в майбутньому прийде до нас у храм вогню. Гнида він, звісно, рідкісна, але про це я розкажу трішечки згодом. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що вбивцею був він. Караємо покидька і відправляємося до храму вогню. Тут вже й на місці можемо її відродити. І замість попередньої з'явиться Настюха. Настюха також не дуже сильно любить спілкуватися, але маємо, що маємо. Також у храмі вогню ми можемо знайти абсолютно нового ен пі сі і... Оце новий ен пі сі. От що буває, якщо відкормити це говно з метро. Зміюку звати Фрампт, і він друг Гвіна. Він знову ж таки затирає нам ту саму телегу про обраних, бла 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 бла. Але в результаті він перенесе нас до зали вогню, де ми і зможемо встановити ту саму чашу. Знаєте, в мене виникає питання, як він цю тридцятикілограмову хрінь сюди тягнув? <laughs> Але це ж Dark Souls, що тут дивуватися. Я взагалі здивований, що їй не треба власноруч кутити самого Анор Лондо сюди. Ну, дуже було би в стилі. В будь-якому випадку тепер в нас нова мета. Пам'ятаєте ті самі душі лордів самої першої катсцени? Тепер нам їх всіх потрібно зібрати, закинути сюди, і тоді відкриється кузня першого полум'я, де ми, в принципі, зможемо відновити еру полум'я. Або ні. <laughs> Ну що, боси, готуйте ваші душі. Тепер наш шлях буде лежати в Нью-Лондо. І давайте вам насиплю трошечки лору. Значить, було собі таке місто Нью-Лондо. І це фактично був той самий Анор Лондо, тільки для людей. І було там чотири правителя, а саме чотири короля. І ці правителі були настільки круті і трушні, що Гвін їм подарував частинку своєї душі, але все пішло не по плану. Ці королі, як і гоже кожним правителям, захотіли більше сили і могутності. І не придумали нічого кращого, як почати харчуватися людяністю інших. В результаті чого саме місто почала поглинати безодня, і почався конкретний трендець. Все населення перетворилося на злих духів, ну не то, що просто перетворились, вони померли і стали злими духами. <laughs> Самих королів поглинула безодня, і для того, щоб зупинити розповсюдження безодні, було прийнято геніальне рішення затопити нахрен місто і запечатати його. Власне, тепер наша задача знайти королів, настукати їм по голові і забрати шматочок душі Гвіна. Але тут все не так просто, тому що нам доведеться взаємодіяти з безоднею. Проблема в тому, що будь-яка жива, котра потрапить в безодню, буде нею поглинута. І що ж робити? І тут варто згадати про чотирьох лицарів Гвіна. Це свого роду турбоеліта в світі Dark Souls. Ми, до речі, їх всіх ще зустрінемо. Ну, Орнштейна, я думаю, ви пам'ятаєте, але свою увагу я хочу акцентувати на іншому персонажі, а саме на лицарі Арторіасі. Якщо вірити легендам, цей чувак був настільки крутий, що зміг відправитись в безодню і наваляти їй трендюлей. Але з того часу Арторіаса ніхто не бачив. Де він, хто він, що з ним, не зрозуміло. Хоча з цим питанням ми також ще розберемося, але трошки пізніше. Нашою ціллю на даний момент стане вівтар пам'яті Арторіаса, що знаходиться у лісі. І тут Dark Souls дасть нам аж два шляхи, як туди потрапити. По-перше, ми можемо придбати ключ у коваля і пройти, витративши душі. Або план Б – спуститися до озера, вбити гідру і по драбинці вибратись нагору. Якщо чесно, тут працює теорема Ескобара. Тому що в першому варіанті вам, скоріш за все, доведеться душі фармити, або ігнорувати прокачку і придбати цей ключ, або дати бій гідрі, що в раз десять, напевно, гірше. Гідра сама по собі, ну, не складна, відверто кажучи. Але проблема є. Цьому зміюкусу доведеться рубати голови. І спочатку, здавалось би, все добре. Але коли лишиться остання голова, вам буквально доведеться з нею бігати, аби вбити цю срану гідру. Ну, як би там не було, добираємося до пам'ятника Арторіаса. І тут нас чекає самий хороший хлопчик у всьому першому Dark Souls. Найкращий друг пропавшого безвісти лицаря Арторіаса. І просто великий вуф-вуф. Великий сірий вовк Сіф. Боже, в нього такий цей милий меч. У-у-у! А він ще й ним крутить, боже, який талановитий пес. Хм, нереалістично. Блін, можна сказати, що я душніла, але я сумніваюся, що він зміг би так чітко повити з мечом в пащі. І так, Сіф. Е, як бос, е, я вбив його з першого трая, маючи два естуса. В цілому весь йому все це тик-прих, тик-прих, тик-прих. От і все. Тобто в песеньки немає ніякої магії, нічого такого подібного, його просто можна блокувати. Ну тобто ніякої особливої стратегії тут немає. Блокуйте, бийте, блокуйте, бийте. Е, два цікавих факта. Це перший, що можна змінити вступну катсцену, але про це я вам розкажу, коли буду проходити ді ел сі. Це вже в наступному відео. І другий факт це те, що якщо його сильно дамажити, він бідний почне кульгати, але я цього не записав і не буду вам цього показувати, бо це дуже жорстоко. В цілому дуже шкода, що Фроми не дали нам можливості, ну, з ним не битися, просто бити себечок це якось не камільфо. Та й в цілому, як можна вбити такого хорошого песика? Він вміє орудувати мечем. Так, хлопці, дівчата, зібрали соплі і погнали далі. Після перемоги над Сіфом нагороду ми отримаємо кільце Арторіаса, за допомогою якого ми зможемо влаштувати дискотеку в безодні.
Власне, прямуємо до самого Нью-Лондо. І тут на самому підході до міста ми зможемо зустріти того самого Душнілу. На жаль, він же з'їхав з глузду, і його потрібно буде вбити. Ну, ніяких нових сюжетних ліній чи там крутого луту з нього не випаде, тому погнали далі. Що я можу сказати взагалі про локацію Нью-Лондо? Ну, тут є абсолютно нова механіка. А якщо бути точнішим, то невразливі вороги. Аби ви мали змогу наносити цим духам урон, вам потрібно бути проклятим. І для досягнення цієї цілі в нас є аж три шляхи. А саме зловити прокляття від жабів, використовувати в бою прокляту зброю. Такої зброї є всього три одиниці, і дві одиниці випадає саме з цих мобів. І третя зброя — це великий меч Арторіаса, котру ми можемо викувати з душі того самого песика Сіфа. Ну і напевно найбільш ефективний і найменш муторний варіант вбивати цих духів — просто користуватися тимчасовим прокляттям. Це одноразовий айтем, котрий ми можемо або придбати в торговця, або знайти на локації, або вибити з тих самих духів. В цілому це все муторно, але терпимо. Але що реально бісить, це той факт, що на локації немає багать. І тим самим кожного разу, коли ви помрете, ви будете з'являтися у храмі вогню, і вам знову прийдеться спускатися на ліфті, знову бігти, знову духи. Ну, мені це не дуже сподобалось, якщо чесно. Просуваючись все далі і далі по локації, ми зможемо знайти ось такого от молодого чоловіка. Він нам перескаже історію Нью-Лондо, а також дасть нам ключ від печатки. Власне, спускаємо воду, і тепер в нас відкритий шлях до нижніх ярусів Нью-Лондо. Але в будь-якому випадку, щоб туди потрапити, вам спочатку прийдеться пройти через верхній Лондо. Ех. Але, власне, нижній ярус Нью-Лондо мені дуже навіть сильно сподобався. Фішка в тому, що тут майже немає цих сраних духів, всього-навсього два чи три, якщо я не помиляюсь. А також тут з'являються абсолютно нові вороги. Оці злі духи — це неймовірно небезпечний супротивник. Один на один ще з ними можна впоратись, але коли їх кілька, е, у вас будуть проблеми. Знаєте, у той момент я проходив цю локацію задертим носом, типу я такий крутий піроман, дуже дамаговий, але доля мене покарала. Але по факту, якщо цю локацію проходити тихенько і спокійно, їх всіх можна просто забекстабити або проігнорувати. Ну, в будь-якому випадку нижній ярус мені сподобався, валим на боса. Ну і власне бос, а саме чотири короля. Тут доволі таки прикольний вступ до самого бою. Ви просто летите в кляту безодню. <laughs> Ви також можете задати питання, а що буде, якщо проникнути в безодню, не одягнувши кільце? Е, власне... Ну а що ви думали, вам коржиків насиплять? А бос, відверто кажучи, такий собі. Перша проблема цього босу заключається в тому, що на самій арені немає як таких текстур, тут абсолютна пітьма. І у зв'язку з цим втрачається просторова орієнтація. Простіше кажучи, ви не відчуваєте дистанції. Тобто, на перший погляд здається, що ви влучите в боса, а по факту виходить, що ви до нього навіть не дістали. В процесі бою з першим королем наступить такий момент, коли з'явиться другий, третій і четвертий. Але в мене цей момент, на жаль, не настав у зв'язку з тим, що нинішнього боса я вбивав швидше, ніж з'являвся наступний. І весь цим із цієї ситуації, що вбивши третього, мені довелося реально чекати четвертого. Ну, десь секунд двадцять, напевно. Я спочатку подумав, що це гра залагала, чи вискочив якийсь баг, але він просто запізнювався. Я не знаю, може він в пробку попав, може він настільки пересрав, побачивши смерть попередників, що вирішив трошки запізнитись. Але як би там не було, наше дурбецло з'являється. Добиваємо останнього короля і лутаємо уламок душі лорда. І тут є один цікавий момент, а саме сумніви.
Якщо ми вб'ємо чотирьох королів, але до цього не будемо спілкуватися з Фрамптом, то на місці смерті боса з'явиться новий зміюк, а саме Кас. Той нам і повідає про, так би мовлячи, темну сторону цього питання. Він поставить під сумніви нашу головну ціль, а саме відродити еру вогню. І скаже, що взагалі-то в першої людини душа була чорною. І людяність кожного з нас просто уламки того самого пігмея. І фактично людина хоче відновити еру богів. І в свою чергу Каз запропонує нам альтернативу, а саме дати полум'ю затухнути і дати розпочатися новій ері, ері людей, ері пітьми. А в придачу наш головний герой може стати лордом цієї ери пітьми. Хм. Ну, в будь-якому випадку з цим ми вже будемо розбиратися в фіналі. А на даний момент прямуємо по душу першого небіжчика, а саме Ніто. А перед тим, як прямувати далі за душою Ніто, я б вам все ж таки рекомендував би заскочити до коваля. І в свою чергу якусь зброю переробити на священну, тому що далі нас чекає ще одна прекрасна механіка. В катакомбах живуть скелети, і скелети безсмертні. Тобто щоразу вбиваючи їх, вони будуть підніматися знову. І аби ефективно з ним боротися, є два основних шляхи. На кожному клаптику локації є некромант, котрий і піднімає цих самих скелетів. Вбивши його, вони перестануть воскрешатись. Але проблема в тому, що вбити некроманта вам спочатку треба буде прорватися через безсмертних скелетів, тому це не варіант. Набагато ж простіше обрати собі якусь зброю, краще дробильну, зробити цю зброю святою і воювати з Костянтинами на рівних. В цілому локація мені сподобалась. Тут є деякі пастки і падлянки. Сама локація вертикальна, і ми постійно спускаємось донизу. З чого можна зробити висновок, що можна просто впасти і розбитись. Але це таке. Механіка зі священною зброєю, ну, таке собі, чесно кажучи. Але це кому вже що гаразд. Я просто знав, до чого готуватися, а тому напялив на себе важку броню. В результаті чого скелети не могли вибити мене з рівноваги, я пройшов її зовсім не палаючи. Але, спустившись до самого низу, нас зустріне новий ворог. Пам'ятаєте, я казав про собак, що вони бісячі? Забудьте. По-перше, ці срані колеса – це референс на берсерка, знову ж таки. По-друге, це реально самий бісячий ворог в першій частині, як на мене принаймні. Ви можете їх пробувати блокувати, ухилятися, але сране колесо до вас доїде. Я знайшов лише один нормальний варіант, як з ним можна боротися, а саме бігти, мансити і молитись Богу. Бажано молитися тому Богу, котрий ненавидить колеса. Якщо ж таких богів ви не знаєте, спробуйте заманити їх в якийсь вузький прохід, там з ними проблем в принципі не має виникнути. Але спробуйте спочатку туди добігти. Радує один факт, це те, що вони лише на одному клаптику локації. Але дуже сильно бентежить той факт, що ми з ними ще зустрінемось. На жаль. В будь-якому випадку далі нас чекає бос, і це бос лайна. І давайте вам хоча б трошки лору насиплю про нього. Власне, був собі такий культ фанатиків, і власне вони приперлися сюди до небіжчиків, тому що шукали силу Ніто. І оцей чувак був їхнім ватажком, і він зміг знайти силу Ніто, але мені здається, його обманули. І зараз буде просто царський каламбур. Коли всім роздавали силу Ніто, цей чувак переплутав і взяв Ніто силу. <laughs> Говно, а не бос, якщо чесно. Зараз ви побачите, що таке сила Ніто.
Так, він здох за два удара. А, я зрозумів. Ніто ж перший небіжчик, відповідно, він вкрав в нього силу здохнути. Аплодисменти. В будь-якому випадку, вбивши цього недомірка, нас чекає ще одна неймовірно прекрасна механіка. Ви все правильно зрозуміли, тут темно як в сраці. І тут у нас є аж три шляхи, як пофіксити цю ситуацію. Перший і самий незручний — це користуватися ліхтарем, як в моєму випадку. Другий — скористатися закляттям світла. Або третій варіант — знайти личинку паразита і використовувати її як шолом. Ну, я людина не горда, відповідно, я буду користуватися ліхтарем. В принципі, локація на трієчку. З ворогів тут переважно одні скелети, але окрім доволі таки заїждженої теми зі скелетами, тут є доволі таки прикольний ен пі сі. Це Пачес, і Пачес робить вигляд, що він наш найкращий друг. Він розкаже, що знайшов внизу скарби, але так як ми вже друзі, він готовий з нами поділитися. В результаті чого він попросить нас ступити до краєчку і залутатися, так би мовлячи, по повній. Який милий і приємний чоловік в цих проклятущих катакомбах.
Fortnite إلى بابا جي.
بابا جي.
بابا جي إلى Xbox Series X.
بابا جي.
Ну, хто би сумнівався. В результаті, коли ми виберемось з ями, в нас буде вибір – пробачити його або ні. Я його пробачив, і він став новим торговцем у храмі вогню. Якщо що не пробачите, він дасть вам дві людяності, і ви просто з ним попрощаєтесь. Хоча рекомендую над ним змилуватись, так як він в процесі буде вам насипати трішечки сюжету. В результаті рухаємось в самі глибини прямісінько до боса Ніто. І тут, окрім тих самих надоївших скелетів, е, оце. Так, це той самий бос, котрого ми бачили буквально недавно. І їх перед входом до боса аж п'ять штук. На щастя, вони також помирають за два удара, але хочу все ж таки трошки доколупатися. Хоча, знаєте, це напевно сюжетом пояснено, а я вам розкажу про це, коли ми доберемося до ізоліту. А також тут ми можемо зустріти бебі-скелетиків. У, дивіться, в них тут утренник, а, які гарнюні. Ну і власне бос. Давайте розпочнемо з того, що потрапивши на арену з босом, вам зі сто відсотків вірогідністю відірве чверть писка. Другий момент – оце закляття. Воно діє по всій арені і ніяких сигналів, що воно зараз буде використане, немає, але то таке. На самому босі є безсмертні скелети, ну куди ж без них. Але в принципі, маючи священну зброю, вони не викличуть ніяких проблем, якщо ви виманите боса до себе. Але майте на увазі, якщо ви підете на зустріч до боса, там з'являться великі скелети, і тоді вже почнуться проблеми. Також у боса є ось така от прекрасна ауєшка. Вона валить на півкарти, і втікати від неї не найкращий варіант. Тому що якщо ви добіжите до іншого краю, там будуть великі скелети і знову ж таки проблеми будуть більші. Також цю ауєшку можна просто заблокувати, але в силу того, що в мене вже і так було два меча, щит я з собою взяти не зміг. Хто не зрозумів, зі щитом в мене був перегруз. Бос візуально прикольний, він епічний, в нього класний лор, але по факту він дуже тупий і незграбний. Тобто в ближньому бою він взагалі не доставить вам ніяких проблем, якщо у вас є щит або перекати. Вбив я його за п'ять спроб, і чотири попередніх раза мене просто вбили скелети. Бос не складний, єдине, що скелети трошки обридають, але в цілому ніяких проблем.
І ось ми ще на крок ближче до того, щоби спалити цей світ дотла або погасити це полум'я навіки. Попереду ще багато небезпек, монстрів і чудовиськ, і мемів. Але в будь-якому випадку про це я вам розкажу в наступному відео. Знаєте, з Dark Souls я себе трошки переоцінив. Е, я думав, що я, ну, зможу вкластися в шістдесят хвилин хронометражу, ну, типу сумарного, але ніфіга так не вийшло. Я і так дуже багато про що не розказав насправді, щоб втиснутись в цей формат, але ніфіга не вийшло. Тому прийдеться робити третю частину. От, тому що і так багато чого урізав, так би мовлячи, а урізати ще більше я, в принципі, не хочу. Е, там далі буде ді ел сі, ще вам лора трошки насиплю. Якщо все буде добре, я не впевнений, але я постараюся на вихідні залити останню частину, як дасть Бог, <laughs> так би мовлячи. Щось там придумаємо. Все, цьомки-бомки, до зв'язку.